35 років працює лікаркою сімейної медицини Світлана Стаднік. 2 місяці тому жінка була змушена покинути рідний дім і роботу в поліклініці і переїхати з Херсона до Луцька.
Дві ночі перед виїздом не спали, от від страху, але зібрались і поїхали. Ті, хто не хотів всього цього, не руський мір, нічого, то сприйняти все це було дуже важко. Ходять по квартирам, влазять в квартири, все обшукують. Можуть на вулиці зупинити, полазити у тебе в сумці, в телефоні. Ти йдеш на роботу з роботи, а на тебе їде машина, зетка і з автоматом. Що у нього в голові, не знає ніхто, може і застрелити.
Зараз Світлана Стаднік працює в Заборольській амбулаторії загальної практики сімейної медицини. Лікарка каже, дорога на Волинь з Херсона зайняла 7 днів.
Ми жили в Херсоні до середини червня. Все це терпіли, чекали, що нас визволять, чекали, що все наладиться. Але коли зрозуміли, що нічого не наладиться, стає тільки гірше, вони там вже почали вести себе як хазяєва життя. У нас там чотирьохкімнатна квартира була хороша, двохетажна дача, гараж, все було. Все було, все залишили, все бросили і поїхали.
Зараз лікарка винаймає житло у Луцьку, каже, облаштувалася добре. В сільській амбулаторії, говорить, працювати їй подобається. Тут обслуговує майже 1000 пацієнтів. Один з них – пенсіонер Микола Кот. Він розповідає, в сільську амбулаторію ходить постійно. До нового сімейного лікаря перейшла уся його родина.
Аби були більш-менш компетентні і до людей відношення, щоб було, і мали якісь навики. Я тут вже проживаю 30 років, вже більш 32, працював в колгоспі. Звертаюся, так як вже 70 років, так треба звертатися, щоб якусь допомогу надали.
Від 0 до 100. Всіх приймаємо, всіх. Зараз якраз щеплення подивилися, дитину щеплення зробили. І з людьми спілкування, і покликання, а зараз вона ще відволікає від усіх цих проблем, які на нас звалились. Я приходжу на роботу, я більше на роботі відпочиваю, тому що те, що я пережила до цього, було дуже важко.
На даній території обслуговування в нас було дві вакантні посади лікарів. Зараз на даний час прийнятий ще один молодий спеціаліст і тимчасово переміщений лікар. Зарекомендував себе чудовим спеціалістом. Пацієнти задоволені його роботою.
Медичний директор Центру первинної медико-санітарної допомоги Віктор Пахарчук говорить, загалом у медичному об'єднанні Луцької міської територіальної громади працюють понад 10 лікарів, які переїхали на Волинь з областей, де тривають бої. Анна Глущук, Петро Потієвський. Новини на Суспільному. Луцьк.